Цього тижня у Кременчуці показники температури повітря перетинають позначку плюс. І вихід на талий лід – це стовідсоткова загроза здоров'ю та життю. Проте, як ми бачимо, кременчуцьких рибалок це не зупиняє. Сьогодні позначка термометра сягнула відмітки плюс шість. Тож ми вирішили переконатися, скільки кременчужан ризикує своїм життям на річці. На водоймі біля річкового порту зібралося півтора десятка рибалок. Чи то гарний улов, чи просто відпочинок душею і думками. Та цього спитати не ризикнули. Бо лід здається настільки крихким, що ми не наважились наражати себе на небезпеку. На території човнової станції «Ветеран» ситуація зі станом криги дещо ліпша, тож спілкування вдалося. В зимовій риболовлі мені подобається сам процес, каже затятий рибалка Олексій Іванович.
Та ну лежав, лежав, устав та й пішов. Риба мені дуже не треба. Сам процес як клює. Та ну льод то дешев нормальний. Сантиметрів дванадцять. А там у мене вірьовка, плішня, все в мене там як положено в старого рибака.
Пристрасть до зимової риболовлі у Віталія з'явилась ще у дитинстві. Наразі цей процес свого роду азарт для чоловіка.
Я дома не можу сидіти. А якщо льод береться гвіздочками, ото вже туди, якщо шипить, не треба йти. Я думаю, що я не провалюся, це по-перше. А по-друге, якщо вже були такі випадки, якщо чуні є, чулки А З К, мене виплюнуло як поплавок, я отак шугав на морі. Мінус десять, поки дійшов, обсох.
Зимова риболовля – це неабияке зняття стресу і відновлення нервової системи людини, а ще відпочинок на природі. Але щоб цей відпочинок не перетворився на нещасний випадок, рятувальники нагадують: кожному потрібно бути вкрай обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватись правил поведінки на льоду, щоб не наражати на небезпеку себе і оточуючих.
Ми рибакам говоримо про те, що відстань має бути п'ять-шість метрів один від одного, аби не було скупчення, щоб мали з собою засоби самопорятунку, якусь мотузку, щоб прийти на допомогу собі чи, можливо, людині, яка провалилась під кригу. А от звичайним громадянам ми радимо взагалі не виходити на кригу.
Любителям порибалити взимку треба пам'ятати, що лід не терпить вашої необачності. Тож слід суворо дотримуватись правил поведінки на льоду та за плюсової температури краще не ризикувати життям. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.